Лідер минулорічних виборчих перегонів на 197-му виборчому окрузі Леонід Даценко знову у сідлі. Каже, у своїх силах перемогти впевнений. Проте вважає, влада усіляко буде йому заважати. Свідчення цьому процеси, які почали відбуватися вже зараз. Курує черкаські округи знову представник ЦВК Тетяна Лукаш, яка не змогла минулоріч запобігти фальсифікаціям. Селами, де мають відбутися зустрічі Леоніда Даценка, ходять депутати райрад і лякають людей, щоб не приходили на зустрічі. У новосформованій ОВК знову члени з нікому невідомих партій.
Технічні кандидати прийняли присягу від технічних партій, а вже бригадір стоїть на вулиці. І банда десь в кущах, яка готова завтра зайти в ОВК, так як це було минулого року, з беркутами, з міліціями, з бандитами, щоб знищити знову вибір.
За словами Леоніда Даценка, влада ніяк не може визначитися, кого виставити йому на противагу. Неприємною несподіванкою для нього стала поява у списку такого собі псевдоопозиціонера, висунутого радикальною партією Сергія Тищенка. Це син мера Монастирища, де довгий час проживав Леонід Миколайович.
Кандидат, який буде завтра мене поплюжити на окрузі від імені Монастирищини, монастирищан, роздавати листівки, може, і сам не буде їздити, але листівки від нього будуть роздаватись. Як я на той час пив кров у дітей, мабуть, валявся попід тинами.
Леонід Даценко каже, його та колег-опозиціонерів головними ворогами цього режиму благословив сам президент, визнавши округи проблемними. Тому вони не мають іншого вибору, окрім перемоги.
Якщо ми програємо бої на цих п'яти фронтах, сьогодні, 15 грудня, ми програємо війну за Україну, за Європу, за демократію.
Нещодавно дружина художника Володимира Кузьменка подарувала Леонідові Даценку портрет Юлії Тимошенко. Кандидат вважає, це добрий знак.